Вітаю всіх на каналі АРТЕФАКТУМ. Тема сьогоднішнього відео – вираз Ахілесова п'ята. Що він означає і звідки взявся? Ахілесова п'ята – це один з найвідоміших крилатих висловів родом з давньої Греції. Він прийшов до нас з міфів про Троянську війну та Ахіллеса, одного з головних героїв грецької міфології. За легендами, мати Ахіллеса, Фетіда, хотіла зробити свого сина безсмертним. Для цього вона занурила ще маленького Ахіллеса в чарівні води річки Стікс, що тече в царстві мертвих. Тіло хлопця дійсно стало невразливим, все, окрім п'яти. Тому що саме за неї тримала Ахіллеса мати, коли занурювала його у річку. Згодом саме це стане причиною загибелі відважного героя. Ахіл помер під стінами Трої, коли ворожа стріла поцілила йому прямо в п'ятку. Так з'явився вислів ахіллесова п'ята. Він означає мати слабке і вразливе для небезпеки місце. У людини ахіллесовою п'ятою може бути якась фізична ознака чи риса характеру, які можна використати проти неї. Наприклад, заздрість, любов до лестощів, чи людина не може швидко рахувати, чи бігати, і цим можна скористатись їй на шкоду. Тобто, в переносному значенні ахілесова п'ята – це слабке місце. Тому так можна казати не тільки про людину, а й в загальному сенсі, про все, що завгодно. Для прикладу, візьмемо організацію. В неї теж може бути своя ахілесова п'ята. Це бюрократія, корупція чи слабка система безпеки. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. До зустрічі на каналі.